Друзі, всім привіт! Приїхав в Брюховичі, приймаю будинок до продажі. Це у нас котедж, котеджне містечко, вулиця Ряснянська. Давайте я вам покажу. Так, ось таке гарне місце. Все сосни. Вже бруківочкою виложили. З правої сторони у нас охорона. Буде у нас ворота. Давайте вам. Так, до продажі в мене з правої сторони ось цей крайній котедж. Але давайте я вам покажу загальну територію, як виглядає загальна територія. Ось такий у нас фальцований дах, сучасно дуже виглядає. Будинки у нас утеплено мінеральною ватою фірми Rockwool 100 мм. Такі фасади, бачите, внизу перший поверх дерев'яна така обробка, дерев'яна плита оброблена, термооброблена. Дуже класно, стильно виглядає, сучасно. Ось таке котеджне містечко. Дуже красиве. Будинки збудовані якісно, з дорогих матеріалів. Тут кошти не жалілися. Такі сучасні світильники. Тут вечором гарно засвічується, воно дуже гарно все виглядає. Ось так виглядають, бачите, термооброблені такі дерев'яні панелі, дихаючий фасад, плюс мінеральна вата. Хочу вам показати, як зробив собі сусід. Бачите, він не хотів гараж і зробив собі кімнату. В принципі, тут так же само можна зробити, є можливість. Хороші гаражні ворота фірми Alutech. Є вже двигун, тобто на пульті ви собі відкриваєте і заїжджаєте. Є ось такий боковий вхід на ділянку задню, на заднє подвір'я. Ось так виглядає заднє подвір'я. Тут дуже класне повітря. Брюховичі і все в деревах, сосни. Ось так виглядає котедж з заднього подвір'я. Заходимо в будинок. Якісні двері, замки якісні, по-моєму, Італія. Всередині, бачите, такі біленькі.
Так, з лівої сторони у нас санвузол з вікном. Є вхід в гараж. Залізобетонні сходи. Є таке, що внизу можна собі зробити якісь таке технічне приміщення. Будинок повністю поштукатурений гіпсовою штукатуркою, тобто стіни вже рівненькі, можна їх фарбувати. Є вентканал для каміна. Так, тут дуже якісні встановлені вікна. Фірма Алюпроф. До вікон тут питань нема взагалі, це дорогі вікна, якісні. Газовий котел фірми Vaillant. Можна виходити і з цього вікна, і з цього. Так, піднімаємося нагору. З правої сторони санвузол такий великий. Тут у нас гардеробна. Кімната. Ось таким виглядом. Заднє подвір'я. Будинок збудований з цеглоблоку. І так само міжкімнатні стіни теж цеглоблок. Дах вже утеплено мінеральною ватою. Не потрібно додатково щось робити. Так, ось у нас ще одна кімната. Тут спеціально не закривали показати, що є утеплений дах мінеральною ватою. Ось такий гарний панорамний вид з вікна. І ось така спальня з шикарним панорамним вікном. І з виглядом класним дуже. На дерева. До спальні гардеробна. Такий невеличкий балкон з такими шкляними поручнями. Тут дуже гарно, дуже затишно. Ціна такого будинку 1300 доларів за метр квадратний. Загальна площа у відео і ціна теж. Рекомендую такий котедж, тому що він якісно збудований, з дорогих матеріалів і дуже класна локація. Друзі, кого зацікавив котедж, телефонуйте, з задоволенням вам покажу. Всім гарного вечора.